Добрий день, Денисе. Ми знаходимося на полі. Ось Командор 3 сімки, це 8 рядків. Висота його вже метр, метр 10. Сьогодні 1 липня. Ось я міряю. 1 липня. Ось о, метр. 24 рік, 1 липня. Все добре, гарно себе веде. Тріщини по полю, рука влазе. Ось. Ось, ось, ось. Листя знизу, ну, є чуть прив'явші. Температура. Смартфон показує 34, а так 37-38 по градуснику. У 3 години, зараз 6 година полудень, і в 3 години було 38, зараз 37 на градуснику. Ось о, сусідський, він вже його наздоганяє. Він на місяць раніше посіяний. Він вже зацвітає, розкривається. Ну, вони не побризгали, бризгали. Він, що посіяно, не скажу. Це фірма. Вони посіяли під Грандстар. Ну, треба було бризгати ще геліантексом. Бур'ян пішов, амброзія все страшна. Я рядок ось зацепив. Спеціально перекрив їм рядок, тому що тут на межі була амброзія вже каліна. Вона присіла. Ось зараз. Яка вона то зелена, ну вона все їй. Тепер йдемо на Флорімі. Ось рядом Флорімі, який бризгався Євролендом. Ось, бачиш, які тріщини. Ось Флорімі. Його висота 60-70 сантиметрів. Ось. О. О.
Ось 60-70 сантиметрів. Ніжка товста, веде себе добре, він стоїть зелений, листя, я б не сказав, що воно там в'яне. Ну, може, чуть і є що, ну, дощів не було. Не було. Дощ був 3 неділі назад. Ну, такий. Десь промочив сантиметрів 10. Ну, влага ще чуть-чуть є йому, він ще живе. Ось. О. Ну, сказати щось погане не можу. Якщо він нас доганяє вже і Командор три сімки. Ну, Командор три сімки, це я не знаю. Це гібрид класичний, посіяний в прошлому році, був тут теж Євролендом бризгано. Він, по ідеї, должен випасти. Но він пішов, обігнав і Флорімі. О, і пішов, ну, у нього і висота 1,60 м по паспорту, 1,70 м, всього метр, ні, 1,60 м, 1,80 м, чи 1,70 м, 1,80 м у Командора три сімерки, а в цього 1,60 м, 1,70 м у Флорімі. О. Так, все добре. Чистенький стоїть. Семена добрі. Я вважаю, добрі семена.